Нарешті за покращення умов життя дітей-інвалідів та водночас за полегшення життя їхнім батькам і опікунам взявся чинний президент України. Пакет цільових соціальних ініціатив президента Віктора Януковича називається «Діти – майбутнє України». Ні для кого не секрет те, що через важке матеріальне становище батьки дітей-інвалідів не можуть звільнитися з роботи і доглядати за ними, тому часто густо змушені віддавати малюків в спеціалізовані інтернати. Тому реалізація цього проекту, який триватиме 2 роки, має ясним сонцем осяяти майбутнє життя як діток, так і опікунів. Першим кроком на цьому революційному шляху стане створення мережі центрів денного перебування для такої малечі, що дасть можливість для їхнього сімейного виховання та отримання позитивної динаміки з реабілітаційних заходів. Для забезпечення соціального супроводу жінок, які можуть відмовитися від немовляти в пологовому відділенні, планується розширити мережу центрів матері та дитини. У таких закладах їх забезпечать тимчасовим житлом і соціальним захистом. Для раннього виявлення і своєчасної медико-соціальної реабілітації для дітей з вродженими вадами або затримками розвитку передбачене створення в усіх регіонах патронажної служби при дитячих поліклініках, соціально-реабілітаційних центрах або будинках дитини. Допомогу надаватимуть від народження. Це сприятиме зменшенню інвалідизації дітей, стан яких потребує ранньої корекції та подальшої реабілітації. Також планують створити всеукраїнську гарячу телефонну лінію з питань захисту сімей з дітьми. Це забезпечить можливість оперативного реагування на порушення прав малечі, випадки загроз її життю і здоров'ю. Крім того, діти зможуть вчасно отримати невідкладну психологічну допомогу і поради фахівців. Здорово, якщо все це запрацює, а не стане черговим покращенням у списку глобальних досягнень нинішньої влади.